Продовжуємо серію 2 вчорашньої газонокосілки. Зараз покажу вам, що ми вчора зробили. В смислі перчатки. Це тільки для скигліїв. Ми, ребята, такі, що закатуємо рукава і йдемо працювати. А тепер сама робота. Значить, дивіться, силові ключі ми поміняли. Ви пам'ятаєте, що вчора тут висіли провода. Зараз ми поставили не на розряд, як дехто подумає, що зараз вони будуть одним ампером тестувати чи 1,3. Ні, ми просто дивимося, чи все є на виході. Зарядили ми її до 100%. Оця секція, що вчора тут вольтажа не було, знаєте, в чому була проблема? Воно просто було не підключене з тої сторони, зсередини. Але зараз все працює. Отам от. Подумали, а на що, воно і так якось само прилипне. Ми вчора довго сміялися, коли розібрали, що тут все не припаяне з середини було, тому вольтажа не було. Так не можна робити, це дурне зовсім. Це не гарне відношення до клієнта і до роботи. Температурник на місці, все зібрано, все красиво, все розряджається і все заряджається. Скинемо це відео клієнту, хай подивиться, що у нас все працює, все відмінно. Нема тих соплей, все як треба і все працює. Саме головне, щоб клієнт остався в цій схемі довольний. Там ми з всіма цими питаннями вирішили по оплаті. Ті, хто робили, вернув кошти за роботу, за банки поставили. Але все добре, що все хорошо закінчилось.